На підході головний взяток. Починає цвісти липа. В цей час я стараюся поміняти всі тогорічні матки на цьогорічні. Чому я так роблю? Якщо зараз залишити тогорічні матки, вони червлять, вони розігналися і великий перерозхід меду буде на вирощування личинок. Я стараюся їх забрати і поставити молоді матки, які ще не розігналися, які мало червлять, тільки почали червити. От 2-3 дні, як почали червити. Вони поки розгоняться, черви буде мало. А бджоли робочої і молодої буде багато, бо бджола на виході зараз вся. А ця молода бджола, яка закладається зараз, буде аж через місяць робочою стане. Через місяць вона вже взяток закінчиться. А на вигодівлю піде багато нектару. От маю такі нуклеуси різного типу. Відбираю маточки. Ці нуклеуси я вже показував на ютубі. Нуклеуси, маленькі-маленькі рамочки. Ось такі от рамочки. В нуклеуси матку закладаю вже, яка тільки вийшла. Не практикую ставити маточники, тому що не знаю, з маточника вийде матка, не вийде матка, яка вона вийде. Повноцінна. Ну, в принципі, я ще не зустрічався, щоб виходила якась неповноцінна матка без крил, як багато хто каже, там без лапок. Я такого в себе на пасці не бачив, щоб таке було. От, але все одно краще побачити матку, я зразу їх мічу, от вони зразу в мене нуклеус, я закладаю мічені матки. От. Так що коли обліталася, я зразу бачу її, не треба довго шукати. І не знаю, чому в мене обльотуються всі, ще не було такого випадку, щоб матка якась не вернулася. Не знаю, кажуть, 60%, 70% маток вертається. Я не знаю, що так. Ніби умови всюди однакові. Хіба би якийсь там дощ був чи що. Ну, у нас якраз так попало, що вже в мене третій вивід маток і погода чудова стоїть, тепло стоїть. Сьогодні 28 градусів тепла на вулиці.
Повідбирав я ці матки, сюди я поставлю неплідні. Якраз сьогодні час, я стараюсь так, що в мене матка починає червити вже 2-3 дні, починає червити в нуклеусі. В цей час в мене виходять другі матки вже неплідні, тільки вилуплюються. Якраз сьогодні почали виходити матки. Зараз я покажу. От такого вулика. Оцей вулик, зараз я поставлю сюди. Цей вулик в мене такий є універсальний. От зараз це заберу. Получається дві частини. Вулик на сім'ю і нуклеус виходить. Значить що, в мене цей нуклеус, він працює як стартер. А ця сім'я вже працює як вихователька. Значить, я закладаю прививочну рамку сюди. Бджоли тут багато. От. Потягнули маточники. Все, я її перекладаю сюди, у виховательку. Тут потужна сім'я, багато меду. Все, вони нормально годують. І сімейка. Так само ще прикриваю я їх внизу там полки там таке. Щоб тепліше ще було на випадку, якщо холод або що. От, і я їх уже за день до виходу я ізолюю матошники в кліточку гайдара. От. От матошники, кліточки гайдара з двох боків. Це по дві кліточки. Одна кліточка і друга кліточка. Вони всі з'єднуються докупи і от починають маточки виходити. От одна маточка вийшла, друга вийшла маточка. Це якраз тільки вони почали виходити сьогодні. От вийшла матка. От до вечора мають всі вийти. От матка вийшла. От я стараюсь прививати личинки не більше 12 годин. От ще одна маточка залізла в маточник всередині. От тут маточка. Так що вони зараз ще пару годин і всі повилуплюються. Стараюся прививати до 12 годин, щоб були личинки, не більше. І приймають краще. От. І я знаю 100%, що матки якісні виходять. Якщо прививати там, кажуть, до 3 днів можна прививати личинки. Я такого не практикую, тому що я, наскільки розумію на свій розум, якщо вже личинка попробувала меду, це вже признаки бджоли буде мати 100%. Якщо не буде мати візуально, то все одно вона покаже При розплоді, коли буде вже сіяти яйця. В принципі, воно не так дуже важливо, якщо кожен рік міняти матки. Так я міняю кожен рік, воно може бути і неважливо. А хто хоче тримати там 2-3 роки матку, то на другий рік ця матка вже буде непрацездатна, в принципі. Ніж ця, що вийшла із яйця до 12 годин, яка не пробувала ще меду. Отак. І зараз я звідси буду відбирати ці маточки і підставляти на то місце, де я забрав ці вже плідні матки. Ось такий обмін роблю. Ставлю їх назад. Ще на 2-3 годинки повиходять, за 2-3 годинки повиходять усі маточки. І тоді буду працювати. А зараз переглядаю на пасіці всі вулики, всі сім'ї. Передивляюся, удаляю старі матки. Старі матки так само я не придушую, тому що у нас є багато пасічників. Я їх не придушую. Я їх так само складаю, підписую, з якої сім'ї вийшла матка. От, підписано, з якої сім'ї вийшла матка. Оця в мене була з оцього от вулика. Оця маточка, от я її підписую, оце вучківський тип. От. Це була Звучкова 13-го року. Я брав її, вона в мене була як племінна маточка. О, тепер взяв, ну, в мене тут вона, цьогорічна, вже інша племінна, вже 13-го року вона вже не годиться. А в нас є багато пасічників, які хочуть матки, а з коштами не дуже. Я їм просто їх роздаю. Вона все одно буде, ці матки все одно будуть ще працювати, і рік, і другий будуть працювати. А є пасічники, які тримають по 3, 4, по 5, по 10, може, вуликів тримають. От. А матки коштують гроші. А так як для мене, як я займаюся вирощуванням маток, трутневий фонд мені потрібен. Так що в мене зараз у моєму районі всі пасіки з моїми трутнями, з моїми матками. Так що я їх не вбиваю, а роздаю. Ось такий у нас процес іде. Так що у нас процес такий безперервний. Так що сьогодні ми міняємо всі маточки на цьогорічні перед взятком. Ну все. Це моя пасіка, тут зацвіте скоро вже фацелія. Гарно, красиво, зелено.
Все, пока.